Снайпер на полі бою, наче ферзь на шахівниці. Найсильніша фігура, яка атакує зненацька і блискавично. Кожен хід продуманий до дрібниць. Зосередженість, витримка, терпіння, інтуїція, швидка реакція – якості, які вирізняють професійного снайпера. Українські стрільці вдосконалювали необхідні навички на триденних змаганнях, що проходили на полігоні поблизу Житомира.
Соревнования очень нужны. Это, во-первых, э, тренировка, повышение квалификации, повышение своих знаний, опыта, ну и плюс злагодження.
Між собою змагалися представники всіх десантних бригад українського війська. Загалом десять команд. Кожна складається з двох снайперів, стрільця й кулеметника.
Під час роботи снайперів ми прикриваємо їхні фланги від умовного противника.
Умови для військових наближені до реальних бойових дій. Так гартується фізична і психологічна стійкість.
Оцінюємо як влучність, так і вміння працювати в складі РУП. Ми перевіряємо, як вони можуть точно і та влучно вражати цілі на різних дистанціях, так і вправи максимально наближені до бойових. Коли їм потрібно бігати, повзати, виконувати всі ті бойові завдання, які вони будуть практично виконуватись в зоні АТО.
За результатами змагань найкращим снайпером став інструктор школи снайперів В Д В. Перше командне місце вибороли представники сімдесят дев'ятої бригади В Д В, друге та третє – двадцять п'ятої. Аліна Голубенко, Олександр Райковський. Час Че.